Ви скажете, а що робити з нальними розрахунками, з готівковими? Тобто все це дуже просто обліковується, коли розрахунок безготівковий або там в супермаркеті через касу. Так? А що ж робити з нальними розрахунками? А дуже просто, люди. Дуже просто. Знову ж таки, принцип десятин. Всі гроші має бути проведена в країні грошова реформа. Ну, по-перше, треба змінити зовнішній вигляд наших грошей. Я вже про це казав, бо це просто ганьба ганьбища. Де наш король Данило, де гетьман Скоропадський тощо. Зараз не про це. Як тільки починав я свій канал, я майже з цього і почав, із грошей, як із атрибутів. Це атрибут держави, державна символіка, атрибут держави – це гроші, це наше обличчя, що на них намальовано. Колись у Володимира було чітко написано: «Се Володимир, а се його срібло». Володимир на столі, перепрошую, а се його срібло. Ось все мало бути чітко. Володимир на столі, на престолі, на троні, править, це король, а се його срібло. Так ось, ну, має бути змінений зовнішній вигляд наших грошей, але головне, має бути змінений курс грошей. І курс грошей має бути прив'язаний до двох валют, до євро і до долара у паритеті. І не більше, не більше. Решта від лукавого. Євро і долар – це наразі дві світових валюти. Всі ці юані, всі ці ублі, тощо, все це від лукавого. Всі ці другі, як вторинні, <laughs> як той Пуйло казав, вторинні, значить, валютні резерви, все це від лукавого. Існує дві світові валюти, які покривають 4/5 всіх світових розрахунків і транзакцій. Це євро і долар, американський долар США і євро, європейська валюта. Вони покривають 80% всіх світових розрахунків. І тому гривню дуже важливо зберігати вдвох, прив'язати їх до цих двох валют. Яким чином? Саме до двох. Чому це дуже важливо? Бо це такий ось важіль, це такі качелі, гойдалки. Чому? Бо якщо зараз, наприклад, євро впало, то долар паритетно виріс, пропорційно виріс. Ви розумієте, наскільки впало євро, настільки й виріс долар. Наприклад, ваша гривня коштує, прив'язана, це 50 євроцентів і 50 центів США. Наприклад, гривня така, новітня гривня, золота гривня майбутньої золотої гетьманської доби. Вона буде прив'язана таким чином.
Євро дуже впало. Гривня знеціниться? Ніяк. Чому? Бо євро впало відносно до чого? Відносно долара. Якщо євро упало, то долар тоді виріс. Ви розумієте? Гривня, її курс абсолютно не змінився. Її внутрішня наповнюваність абсолютно не зміниться. Це дві ноги. Людина ж ходить на двох ногах, не на чотирьох, не на шести, не на 10, не на 40, як сороконіжка. І дуже добре почувається. Так само і тут. Наша валюта мусить бути прив'язана до двох валют. Пропорційно до долара і до євро. Якщо щось одне падає, долар, ну тоді євро виростає відносно долара. Ви розумієте? Ось і все. Інфляція, яка долар і євро існує, якісь там 1 чи 2% в рік приблизно. Ну, гадаю, що це доречна інфляція і для гривні. Це нормально, це загальносвітова інфляція. Грошей стає більше, людей стає більше, товарів, послуг стає більше. І витрачають люди більше тощо. Це абсолютно нормальні речі. Таким чином, гривня буде паритетною валютою і тому набуде величезної цінності. Адже зберігати гроші в євро ризиково, як от зараз. Євро візьме і впаде. Зберігати гроші в доларах теж буде ризиковано. А зберігати гроші в гривнях, ну, ми поговоримо колись про фінансову систему, про гарантії, про золотий стандарт. Тощо, зберігати гроші в гривнях – це буде оптимальний варіант, бо це валюта, яка завжди буде на плаву, яка не змінюватиметься. Це по-друге, ну, зовнішній вигляд наших грошей, цих банкнот. Потім курс, він має бути змінений. Можливо, це буде 1 умовно до 1 євро чи до 1 долара, можливо, це буде 1 до 10. Як буде простіше, це треба думати економістам, але курс має бути чітко прив'язаний. І після цього саме таким шляхом колись в свій час пішли країни Балтики і Грузія. Грузія пережила анексію 20% власної території, пережила війни, пережила майдани, потрясіння тощо. Як був 4 ларі, 4-4,50 ларі за долар, так він залишився. Зараз країни Балтії запровадили в себе євро декілька років тому, але перед цим там були літи, лати, у естонців цих, здається, крони. От як вони поставили, здається, 1,8, 2 лата за долар. Так воно і залишилося. Вони переживали теж дуже великі економічні кризи, потрясіння тощо, розвал економіки. Але як вони поставили, так воно і залишилося. Чому? Це валюта, що не потопаєма. І є така в нас людина, Соскін, він економіст, він працював колись разом із Ющенко, коли той запроваджував нашу гривню, і він хотів і пропонував, щоб така сама система була застосована і щодо гривні. І гривня, коли вона впроваджувалась, вона коштувала приблизно як ці літи, лати, гривня 80 за долар. От від гривня 80 до 2 вона так мала коливатись і бути такою і зараз, і зараз. Але тоді був президентом Кучма, він наполіг, що ні, ми мусимо залишити за собою право друкувати стільки грошей, скільки нам заманеться, під наші потреби. <laughs> Ну і всі ви знаєте, чим все це закінчилося. Не може бути у держави право вмикати, друкувати гроші, скільки заманеться. Це завжди приводить до інфляції. Завжди. Ну неможливо, щоб це не призвело до інфляції. Це завжди призведе до інфляції. Тому замість того, щоб оптимізовувати, замість того, щоб підтягувати паски, щось робити з державою, оптимізовувати, скорочувати видатки на державу, скорочувати якісь певні речі, головне оптимізовувати. Це головне, це те, чого в нас ніколи не робилося. Вважалося простіше натиснути кнопку і вмикнути друкарський стат для того, щоб просто друкувати гроші на цьому верстаті. Так ось, це курс, це друга річ. А третя річ – це безготівкова Україна. Що я розумію під фразою «безготівкова Україна»? Ви самі розумієте так, що готівкові гроші зараз становлять в розвинених країнах приблизно 10%, в деяких навіть 5% від загальних грошей, які крутяться в системі. В менш розвинених країнах становлять 20-30%. Тобто все одно від 70 до 90% всіх грошей. Це безготівкові гроші. Безготівкові гроші. Це ми маємо визнати. Але все одно за бортом, так би мовити, залишається в середньому приблизно 20% грошей готівкових. Це дуже великі гроші для того, щоб їх не оподатковувати. Як ганятися за цими бабушками, які там продають насіння, щоб вони сплачували теж 10% податків? Значить, до кожного приватного підприємця там доскібуватися, щоб вони завели касові апарати. Теж все це не потрібно, абсолютно не потрібно. А що потрібно? Потрібно, щоб всі гроші в Україні, всі пенсії, всі абсолютно Зарплати, які люди отримують, всі вони отримувались безготівково, на картки. Тобто хочеш отримувати пенсію – заводиш картку. Хочеш отримувати зарплату – заводиш картку, мусиш завести картку. Хочеш заплатити готівкою в конверті – ти знімеш ці гроші знову ж таки і заплатиш 10%. Тобто те на те і вийде, тільки те, що ти ще обманюєш державу. Ну, ось і все, що ти зробив. Ти ті самі 10% заплатив. Хочеш отримувати будь-які соціальні виплати по інвалідності і тощо, заводиш картку і отримуєш всі гроші на картку. А щоб зняти готівку з картки, ти платиш 10%. Тобто, якщо ти хочеш заплатити готівкою за щось, ти знімаєш 10% і ти вже заплатив. Ти вже заплатив ці 10%. Тобто ти можеш купити у бабусі те насіння. Ніхто, здається, не платить податки за готівку купить. Але коли ти знімав готівку в банкоматі, ти вже заплатив 10%. Таким чином, вся система, не потрібно ні за ким бігати, не потрібно ні за ким ганятися, когось там штрафувати, примушувати заводити касові апарати. Будь ласка, розраховуєшся безготівково через термінал, воно автоматично стягується. Хочеш розрахуватися готівкою, йдеш у банкомат, знімаєш готівкою, з тебе стягується 10%. Таким чином, люди будуть замотивовані держати гроші в безготівковому варіанті, не в готівці. А це дуже важливо, друзі, дуже важливо.